Середа в Україні буде теплою, проте часом очікується рвучкий вітер, а на заході подекуди пройдуть дощі. Про це на своїй сторінці у Facebook розказала синоптик Наталка Діденко. Південно-східний вітер очікується помірний, часом рвучкий, зауважила вона. За прогнозом синоптика, максимальна температура повітря протягом дня становитиме +22, +26 градусів. Свіжіше буде в західних областях від +20 до плюс 23. Дощі місцями з грозами, ймовірні на Закарпатті та в прикарпатських областях, спрогнозувала Діденко. На решті території України, за її словами, переважатиме суха погода. У Києві 17 травня потеплішає. Температура повітря найближчої ночі, за прогнозом синоптика, очікується на рівні +12, +14 градусів. Вдень буде від плюс 24 до плюс 25. Дощ малоймовірний. Далі в Україні очікується тепла погода, резюмувала вона. За попередніми даними Українського гідрометцентру, червень 2023-го в Україні буде у межах норми, а от у липні-серпні температура буде вищою за кліматичну норму. Водночас народний синоптик Володимир Деркач прогнозує, що літо 2023-го в Україні буде спекотним. Навіть будуть встановлені нові температурні рекорди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.